Всім привіт! І так, близиться червень дві тисячі двадцять третього року, і вже достатньо багато інформації було сказано щодо змін, яких варто чекати українцям з першого червня, і вже є нові деталі, які торкнуться комунальних послуг, а саме газу та електроенергії. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про важливі зміни у платіжках за газ та електроенергію, яких варто чекати в червні дві тисячі двадцять третього року. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Тарифи на електроенергію для обленерго підвищать у два етапи. Так, тарифи на розподіл електроенергії для обленерго підвищать з першого червня до тридцятого червня та з першого липня до тридцять першого грудня. Як зазначається, це стане основою для перегляду тарифів для населення. Тобто все ж таки вирішили не піднімати відразу тарифи на електроенергію, а зробити це за два етапи. Як ви бачите, перший етап буде в червні, а другий етап на протязі, на протязі періоду з липня по грудень. Зокрема, у червні дві тисячі двадцять третього року тарифи збільшать для двадцяти двох операторів систем розподілу, у липні для інших двадцяти семи операторів систем розподілу, враховуючи п'ять обленерго, розташованих у зоні бойових дій. У «Нафтогазі» повідомили, за розподіл газу доведеться платити по-новому. У «Нафтогазі» пояснили, які зміни відбулися у платіжках за газ та як правильно платити за розподіл, щоб оплата зарахувалася. Після того, як місцевий облгаз перейшов в управління компанії «Нафтогаз України», споживачі повинні по-новому платити за розподіл газу. Це зміни стосуються споживачів облгазів, які перейшли до «Нафтогазу» «Харківміськгаз», «Харківгаз», «Криворіжгаз», «Дніпрогаз» та Кропивницький філіал газомережі. Аналогічна ситуація очікує й на інші облгази в майбутньому. У «Нафтогазі» удосконалили форми квитанцій за споживання та доставку газу, тепер вони знаходять у одному конверті. Також було оптимізовано процедуру консультації у контакт-центрах. Після зміни оператора газорозподілу громадянам при оплаті за послуги потрібно звернути звернути увагу на розрахунковий рахунок і платити саме по ньому. І, як відзначили в «Нафтогазі», було сказано так: коректні реквізити оприлюднюються на сайтах та соціальних мережах підприємств у регіонах, а платформа для прийому оплати автоматично оновлюється у зв'язку з розширенням ліцензійної діяльності. При цьому особисті рахунки клієнтів залишаються без змін. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.